Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Розпочинаю я його вже пізно ввечері. Хоч у нас сьогодні з Артемом був вихідний, іноді він просить вихідний від садочка, але, незважаючи на це, ми з ним нічого сьогодні не встигли зробити. Я хотіла тут довершити вже ці всі декорації на кухні, але з усього запланованого ми встигли тільки придбати лист Святому Миколаєву, ми так ще його і не написали. Я п'ю свою вечірню кавусю і придумала собі таку роботу, ну просто ніколи не здогадаєтесь, що я буду робити о 6 годині вечора, коли на вулиці темно. Я буду мити вікно. Чому? Бо того що. Тому що якщо я його зараз не помию, то воно буде мити аж на Великдень.
Ну, я теж в шоці, але, знаєте, одне другому не мішає. І щоб не покинути цю всю справу на середині шляху, я вже навіть розпочала, так би мовити. Тут у мене вже водичка тепленька, там я вже і шваброю щось цією віником зняла, і решітки також хочу познімати, щоб було більше світла від вікна.
Хочу замочити цю фіранку в кисневому порошку, але боюся, щоб вона не збіглася від високої температури, тому використаю воду з бойлера. Вона там теж досить гаряча, і цього, думаю, буде достатньо, щоб спрацював кисневий. Вода тут не кип'яток, але має орієнтовно 70 градусів так точно.
I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
А не планувала прати тюль на кухні, але думаю, раз така справа.
Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you Help me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Коли розсаджувала монстеру, залишила кілька собі паростків, а тепер не знаю, що з ними робити, бо мені так багато рослин насправді не треба. Не те, що я не люблю. І, можливо, якщо розставити по всій квартирі на якісь підставки, то так, а на одному вікні надто багато рослин мені не дуже хочеться. Орхідейка вже стрілочку пустила. Залишилась у мене тільки одна з трьох. Дві просто загинули, на жаль.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Пролилась вода, коли ці гарбузики стояли на цій підставці, і вони, знаєте, ніби набрали цього пігменту, цієї фарби. Треба буде попрати, але це вже буде на наступний рік. Я не хочу цим зараз займатися. Чого не хочу? Бо тому що. Поставлю тут мишку цього коника, від якого я в захваті, але я йому вуха так і не зробила. Чому не зробила? Ви знаєте відповідь. Бо тому що не було часу, тому що я була зайнята якимись іншими справами, не те, що дуже важливими, але так, ні, ми цього коня заберемо. Чи мишу заберемо. Поки що це буде мати такий вигляд, а далі, можливо, я щось зміню. Ще не знаю, куди пристосувати цей будиночок зі свічкою. Тюль уже поправся, але я, якщо чесно, вже все, в мене нема ніякого бажання, ні сил. Вже займусь вікном в якийсь інший день. І також не маю ще декору сюди. А тут уже, власне, ось так і буде.
Як завжди, на цей фасад пізніше я ще повішаю віночок. Мені дуже подобається, як кухня виглядає. В тому році і поза тому році я також робила. Словом, зроблю і в цьому. Ну, а тут у мене була така прикраса, думаю, а чому б її десь не повішати? І якраз вирівняла ось цю симетрію. Не можу сказати, що мені дуже-дуже подобається, але в мене більше й декору немає. Тут надто багато кольорів, очі розбігаються, теж, якщо щось подивлюсь цікавеньке, то обов'язково куплю. Ну, та й на тому. Я приїхала в торговий центр, по дорозі завантажувала відео, бо там були деякі моменти. Завантажила відео, а там на озвучці не те, що треба, розумієте? І я видалила відео і перезавантажую його знову. І була в дорозі, і відео погано завантажується, і не знаю взагалі, коли воно <laughs> викачається, але окей. Сьогодні планую також походити по магазинах, подивитися деякий декор, можливо, якісь подаруночки, одне інше. Та взагалі, знаєте, розвіятися, пройтися по магазинах без дитини, без чоловіка, це, <laughs> знаєте, окремий вид задоволення. Але спочатку хочу щось перекусити, бо я вранці пила тільки каву. Я раніше в Юску не бачила ось таких гілочок штучних квітів, але вони навіть дуже гарно виглядають. І навіть здалека здалося, що це якісь взагалі справжні квіти. Те саме і з цими. Дуже симпатичні, такі невагомі, гарні. Але куди мені їх поставити, я не знаю. Але дуже подобається.
У мене перерва на кавусю. Взагалі-то ми прийшли сюди купити в Епіцентр зірку, але в мене очі просто розбігаються. Я не знаю вже, на що я сюди прийшла. Дай Боже мені розуму і мудрості купити тільки те, за чим прийшла.
Midnight. You whip up my appetite.
Краса.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Так, молитва в Епіцентрі мені не допомогла. Купила не за списком. Але в цілому те, що треба, покупочки вже, напевне, завтра покажу.
Покупки.
Бо поки що я в ресурсі, поки в мене є сили і бажання, я хочу попрасувати тюль і повішати, бо сьогодні у мене день шопінгу, хоча був запланований день прибирання на кухні. Ну, доприбирати хоча б.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Покажу покупки, які я вчора здійснила. У мене був невеличкий такий собі міні-шопінг, де я могла пройтися сама по магазинах, без дитини, без чоловіка, без обмеження часу, і скажу, що я отримала масу задоволення. Я не знаю, можливо, в інших людей це, знаєте, буденність, а для мене це скоріше виключення, ніж <clears throat> правило. В Юску, до речі, і далі були знижки на майже на ті самі позиції, які в цілому були і під час Чорної п'ятниці. Розпочну я з Сінсей. Тут я купила два будиночка, один ось такий симпатичний, як на мене. І ось такого темно-зеленого кольору, він взагалі був на знижці. Мені подобається, коли формують Такі ніби містечка, так, з різних будиночків, з різних кольорів, різної висоти, ширини і так далі.
Мені.
Мені здається, що ці два також між собою дуже гарно поєднують. В Саші на каналі я побачила ось таку ялиночку, вона мені дуже сподобалась, як виглядає в композиції, бо на сайті я ніколи на неї не звертала уваги, і в магазині якось вона мені теж на очі не попадала. Але скажу, що вона виглядає в реальності навіть ще краще, ніж на відео. Дуже гарно, якісне скло, гарно вилита, ну, словом, дуже, дуже сподобалось, коштувала 250 гривень зі знижкою. Ще не знаю, куди її поставлю, але вона мені дуже подобається. Так, І ще в Юску придбала гірлянду. Мені здається, що така річ, як гірлянда, зайвою ніколи не буває. Є завжди місце, де можна її поставити в якусь композицію. І вона також гарної якості і здалека нагадує таку справжню, справжню ялинку. Такі гілочки тонесенькі, зайшла в Епіцентр і просто розчинилася в тій красі. Але в цьому році хочу сказати, що було, як на мене, найменша площа виділена для різдвяних прикрас, ніж попередні роки. Ну, принаймні, мені так здалося. І не такий великий вибір скляних іграшок, розмальованих іграшок. Мені здається, що попередні роки було набагато більше. Якогось супервеликого вибору у верхівці на ялинку в Епіцентрі не було. Я все-таки хотіла з світлодіодними лампочками, але в цілому мене також така зірка повністю влаштовує, і вона буде більш-менш пропорційна до нашої ялинки, бо ту, яку ми маємо, по-перше, вона п'ятикутна. А по-друге, вона надто маленька для нашої теперішньої ялинки.
Взяла три кульки діаметром 10 см. Всі вони різні. Ця з будиночком мені також дуже сподобалась. А ця взагалі нагадує мені моє дитинство, бо саме приблизно такі кульки були на ялиночці. Був вибір саме форм такого плану іграшок. Не могла пройти повз такого ліхтарика. Теж, як на мене, дуже такий симпатичний ведмедик. Ведмедик теж з розряду дитинства. Такий симпатичний. Щось не фокусується камера. Ось.
А це сама ніжність, розумієте? Сама ніжність. Така прозора сніжиночка. Ой, ну а цей гелікоптер, знаєте, це фаворит. Артемові дуже сподобався. Не знаю, що тут було. Вже аж вдома помітила, що є залишки клею, певно, щось було і відліпилось. Цього ми вже не дізнаємося. Я звідси забрала коника, як на мене, дуже перегружено, і поки що залишу так. І цю прикрасу також заберу. Щось воно мені тут заважає, надто багато, надто багато. А ялиночку з будиночками поставлю на комод. Поки хлопці занесуть сюди телевізор, я вже, бачите, успішно все тут зайняла своїм декором. Знову переміни. Залишу мишу тут, а ось цю прикрасу поставлю на кухні. Сьогодні день народження у мого свекра, зберемося родиною, приїхала також сестричка мого чоловіка. Сядемо, знаєте, так, нічого особливого готувати не будемо, от те, що зараз зробимо, те і буде. І просто посидимо разом. Давненько ми вже так не сиділи, ще, певне, на Артемкове день народження, коли збиралися. Ось, тому буде у нас такий собі сьогодні родинний вечір. А ще хочу закрити свій один хвіст, це повісити ось цей постер. Давно вже придбала для нього рамку і будемо вішати ось на цій стіні.
Знімаю вже за дня. Ця пісня для мене є дуже особливою, тому обрала саме її для постера. В мене давно була ідея зробити в такому плані, з нотами, з якимось людьми, які танцюють, ну, словом, живуть своє життя. І дуже рада, що мені вдалося реалізувати цю ідею. І фраза «не думай про завтра» для мене не про те, щоб жити без відповідальності чи не планувати майбутнє. Ця фраза – таке маленьке нагадування в шаленому ритмі життя зупинитися хоча б на хвилину. Знаєте, видихнути і відчути те, що відбувається саме зараз, саме в цей момент. Не бігти постійно вперед, не гнатися за тим, що буде колись там, а дати собі просто жити в моменті. Звісно, майбутнє потрібно створювати, працювати заради нього, <laughs> вкладатися в свої мрії, так, це правда. Але так само важливо не втрачати сам шлях, не пропускати ті дрібниці, з яких, власне, і складається наше життя. Тому для мене «не думай про завтра» – це не відмова від завтра, це просто важливе нагадування не забувати про сьогодні.